Якого дідька я тут роблю? Опа! Львівський лежить без нагляду. Чиназес? А, пуста курва. Походу, я її вчора питався розбити об голову. Вона ж пластикова, сука. Щось підлога якась все гівні. А, ну да, ми ж вчора москалями у футбол грали. Вибачте, цикач, якщо змусили їсти тебе цемент, але сподіваюсь, тобі сподобалось. Курва, що ж все-таки вчора було? Так, напружуємо мозок. І так, сканування котів, підпал туалетів, геноцид москалів за хатою, вогнемет у дупі. Що ж було?
Йобані привиди цей дом заполонили.
Вуйко, спокійно, це я, Томі.
Томі? О, я думав, тебе вбили привиди.
Слухай.
Ти пам'ятаєш, що вчора було?
Пам'ятаю якісь фітілі, черкачі, головки від сірників.
Які нахуй фітілі? Чуваче, що з тобою? Ми ж з тобою вчора Дракулу переїбали. Та, я ще вчора сестри Сергію срібні кулі переплавляв, а з самотиків хрест замутили, йому по самі гланди загнали, а потім підпалили.
Піздець, а я не помню.
Був ще й зрив із гівна. Сам винуватий, сам поліз. Ми ж просто на крісло сиділи, дурь курили. Пам'ятаєш ту дурь, яку я вчора приніс?
А зараз куди йдем?
Вампіри ж бояться сонячного світла. Ідемо зараз за лазерними указками. З'являється вампір, і ти в нього пиш. Як лупою по яйцям.